Випад з подвійним кроком назад. Чудова вправа для розвитку м'язів ваших ніг та координації. Що я роблю? Я стою напроти точки кріплення, натягую петлі, у мене довга довжина петель, ставлю ручки перед грудною клітиною, нахиляю тулуб вперед. Що я буду робити? Буду виконувати одною ногою два кроки назад. Давайте подивимося. Я лишаю ліву ногу на землі, виконую випад, ставлю ногу, роблю присідання. Потім, не встаючи повністю, переношу ногу праву назад, роблю ще більший випад і тільки тоді вертаюся на вихідне положення. Давайте подивимося швидко. Раз, два, і повністю вертаюся на вихідне положення. Давайте розбиратися. Що я роблю? Я навантажую зараз праву ногу, тому що ліву буду йти назад. Я роблю випад, ставлю носочок, присідаю. Далі в мене коліно не рухається, я просто припіднімаюсь, відвожу ногу ще назад, для того, щоб сісти ще глибше, навантажити свою ягодицю та ногу ще більше, і піднімаюся на вихідне положення. Випад з подвійним кроком назад. І вертаюся на вихідне положення. Чудово.